Максим Кустов низом пробиває з правої. Для м'яч на кутовий від голкіпера колективу Goldmine. Дев'ята хвилина. Низом гол! Постріляє Максим Кустов із кутової позначки. Олександр Майстренко підставляє праву ногу. І м'яч опиняється у воротах Голдмайна. 1-0. Акули починають лідерувати у цій зустрічі. Шершенюк розіграє з кола центрального. Максим Перепелиця. Станіслав Романов. На Максима. Романов. Станіслав на м'ячі. Станіслав Романов. Рибалко. Є верхоплення від акул. Низом на Гребецький. На кутовий м'яч іде. Аністратенко у центрі. Падіння. Арбітри мовчать. Атака продовжується. Осколок. Друг це Рибалко. А осколок Віталія Сірченка. Того опонент випередив. І жовто-чорні підходять. Дарій. Перед ним страж Дарій. Дарій. Рибалко. Кілька рикошетів. Зубач. Він знову. Знову розпоряджатиметься. Вже на Рибалка. Дмитро зарядив із правої. Удар, на який знову Грев. Пробиває Віталій Сірченко. Вибачається перед партнером Максимом Романовим, що не спробував через пас знайти за боковою Максим. Після вдалої гри голкіпера м'яч опиняється у нього. Сірченку! Біля дальньої стійки м'яч пролітає. Майстренко для акул. Сірченко дійшов між до Віталія. Сірченко. Голкіпер вийшов і вступає Ілля успішно. Сірченко, удар, Рибалко. Рибалко. Так, друзі, ВАР переглянуто. Пряма червона картка залишається для капітана Голдмайна Рибалка. Ну і пенальті від акул. Сірченко із 6 метрів. Віталій Сірченко переграє голкіпера суперників. Хвилина 18 і акули свою перевагу від Голдмайна. Переведення пішло на Перепелицю. Перепелиця прикриває Алтухов. Все вірно робить. Виходить голкіпер. А правіше Дарій. Пішла передача направо. Хімка. Хімка. Колективу Акули. У Голдмайна 4 порушення для порівняння.
Та Віталій Сірченко із пенальті на 9 та 18 хвилинах відповідно. Робили різницю на табло для Акул. Дарій прибирає зі свого шляху Алтухова. Осколок. Ліворуч. Аністратенко вище м'яч. Аністратенко. Лівіше. І момент. Знову вище м'яч летить. Але й іншого гравця зі стану Голдмайна, здається, зараз усно реф попереджував Валентина Осколка. На хорошій швидкості вривається в епізоди, чіпляється за м'яч Максим Романов. Голкіпер перепалиться. Удар. Сірченко. Алтухов. Алтухов. Ближній низом. І 3-0 на користь ФК Акули. Середина другого тайму. Євгеній Алтухов забиває. Він потроює перевагу номінальних гостей над Голдмайном, пропустивши втретє. Голдмайн тайм-аут. Продовжується, друзі, гра після тайм-ауту. Вразив ворота Голдмайн. Голдмайн із п'ятим польовим продовжує, але зараз Голдмайн захищається. Акули знову пробачають. По порожніх і м'яч влітає у ворота жовто-чорного колективу. Олександр Майстренко із лівої. Перепалиця. 35-та хвилина розпочалася. У всім поєдинку Аністратенко. Доходить м'яч до Алтухова. Алтухов низом. Зігри Аністратенко, аут, осколок. 3 в 2 йде Голдмайн. Проходить пас. Дарій момент. Дарій. Нагребецький. Порожні ворота Голдмайна. Нагребецький. Не забиває Нагребецький. На такий момент. Момент, звичайно, до активу, так, але цифри зараз на табло зміняться, бо за півтори хвилини до завершення зустрічі Голдмайн проводить своє перше взяття воріт. Юрій Хімка із правої вразив ворота Артема Зубача 1-4.
Знову гол. Відповідають акули. Відповідають акули прекрасно на гол Хімки. Вже в ході заключної хвилини чистого часу. Колектив акул, колектив номінальних гостей повертає собі різницю в плюс 4. Сьогодні він за акул робить хет-трик. Удар. Ще один момент.